До роковин Голодомору. Вірш «Із Яблунівки висилали куркуля». Із Яблунівки висилали куркуля, сімох підранків і грудне маля. Із стайні вивели сліпу корову, лоша і караокого коня. Пішов, пішов, наганом до підводи Степан з комбіду підганя. Останній день прийшов ваш куркульня. Не будеш крові пить уже з народу і баламутить самостійник воду. А скільки ж клумаків успіх набрати, неначе й не збираються вмирати, дихнув Петро вечірнім перегаром. Два конфіскуєм, з хлібом і самоваром. Собакою завила стара мати і до ставка. Куди? Стояти, ростака! Петро з плеча знімає карабіна, та мати вже в воді, вже по коліна і вже нема. Кругами лише розійшлась вода. Громада стихла. Лиш завив Рябко і це порвав, спасать, чи, може, теж втопитись, щоб більше з людом цим не знатись, бо страшно жити серед них зостатись навіть собаці. Цить, падлюко, куркульський прихвостню, диви, який талант, копнув собаку чоботом Степан, давай за возом з ними теж у степь сибірськую без меж. Рябків слухняних тут доволі, хто ж проти, геть, конайте в мерзлім полі. І махнув рукою їздовому, поганяй, в районі ждуть, там вже таких багато, а ви, комбідівцям, до хати, пора очищення обмить, та що зосталось поділить між трударями. І колихнувся світ в очах разом з тополями старими, з якими ріс та в праці рідко бачив. Лише тепер, коли вже їх утратив, як вила в серце. Прощавайте ж всі. Зняв шапку і перехрестився. На рідне село, де народився, і на тих, із котрими ділився і радістю, і болем, більше болем, як із серпом згинався хлібним полем, і первістка в долонях цілував, усе за мить згадав. І довго-довго на небо українське дививсь, немов востаннє. Потім за селом що заскрипіло, чи то колесо, чи, може, жорна, що стерли все життя на попіл чорний, його життя, життя оцих дітей і немовля. За що? За те, що руки всі у мозолях.
Він сів і ноги звісив до землі, лиш сльози по щоках, як по стерні. Діряву свитку кинув на дітей, що горобцями збилися на возі, ні хліба, ні грошей і ні речей. О, Господи, чи ж виживуть в дорозі? Усі мовчали, меншенький стогнав, а там, далеко, десь у дні вчорашні, все в його хаті розікравши, горлали п'яно «Інтернаціонал».